Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на моєму каналі Stepman Tarot. І для сьогоднішнього загального розкладу я пропоную тему, чи варто вам займатися таро. Цю тему я обрала, тому що в цілому от заглиблення в мантичний інструмент таро, як і в будь-який, в принципі, мантичний інструмент, вимагає прикласти немало зусиль, перечитати велику кількість інформації, зробити, пропустити її через себе, зробити висновки якісь, да, можливо, навіть, ну неможливо, а точно протестувати і на своєму досвіді, подивитися, як воно у вас програється, да, випрацювати систему, по якій ви будете взаємодіяти з цим інструментом, визначитися, да, які там джерела, які автори вам підходять, а які у вас взагалі не працюють. Да, і для того, щоб от все це звести і, ну, напрацювати, да, взяти там, сформувати в свій власний інструмент, яким ви будете користатися, який буде вам дійсно відповідати на ваші запити, допомагати вам, а можливо навіть ви за допомогою цього будете допомагати іншим. От для всього цього потрібно вкласти в дуже велику кількість ресурсу і витратити на це багато часу. І якщо, наприклад, у вас є сумніви, чи варто взагалі це все робити, чи вийде у вас, як ви потім зможете це все імплементувати в своє життя, да, от, чи зможете ви використовувати це у відповідності до того, скільки сил ви затратили, да, чи буде це вам дійсно такою гарною допомогою, чи, можливо, вся ця гра взагалі не вартує вкладення сил і ваших розумових, да, і матеріальних, і затрат вашого часу. От саме для цього ми спробуємо сьогодні зробити цей розклад, щоб проаналізувати, чи саме для вас це підходить, і чи будете ви його використовувати, цей інструмент, і як взагалі ви, чи вистачить вам сил, енергії і зацікавленості для того, щоб його опанувати, цей інструмент. Значить, сьогодні у нас буде 4 варіанти. Ми використовуватимемо цю колоду Secret Mirror Tarot і розглянемо наступні запитання. Перше, це буде ваші вроджені здібності до роботи з Таро. Причому тут я буду розглядати це питання в контексті не наявності езотеричних саме здібностей, да, таких якихось там екстрасенсорних, там шостого чуття, оце те, що ми називаємо езотеричним саме. А подивимося стосовно аналітичних, да, тобто як ви, наскільки у вас є терпіння взагалі опрацьовувати великі масиви інформації, аналізувати, зводити воєдино це все. От як ви в цілому працюєте з об'ємами інформації, як ви її засвоюєте, от в цьому ключі будемо спробувати проаналізувати ваші здібності. Також подивимося, наскільки взагалі серйозно ви налаштовані щодо цього інструменту і займатися цим. І також подивимося, яких результатів ви зможете досягти в цій сфері. Сподіваюся, вам буде цікаво. Так, я пропоную вам почати налаштовуватися на розклад, сконцентруватися на собі, да, спробувати довідчути оце бажання своє займатися взагалі вивченням таро, взаємодією з цим мантичним інструментом. Чи є у вас, чи відчуваєте ви взагалі зв'язок з таким мантичним інструментом, як таро? Подумати там, що вам подобається в цьому, що не подобається. Да? От спробувати якось так заглибитись і відчути. І питаємо, які вроджені здібності до роботи з таро у тих, хто обрав варіант номер 1, варіант номер 2, варіант номер 3 і варіант номер 4. Аркани перед вами. Я прошу вас визначитися, зробити свій вибір. Якщо вам потрібно більше часу, будь ласка, ставте відео на паузу, визначайтеся, потім продовжите. А ми будемо розпочинати. Отже, які вроджені здібності до роботи з таро у тих, хто обрав перший варіант? У вас тут виходить п'ятірка кубків і дно колоди п'ятірка жезлів. Що можна сказати, що ви людина, яка схильна себе недооцінювати, да, недооцінювати в тому числі свої здібності. І якщо, наприклад, у вас щось не виходить, ви можете якби, ну, здаватися і розчаровуватися з цього приводу. Хоча, насправді, можливо, тут просто прикласти трошки більше зусиль. Взагалі, от опанування нової інформації дається вам непросто через те, що ви як не можете обрати собі, ну, можливо, джерело, звідки брати цю інформацію, і використовуєте кілька джерел, а вони, можливо, там суперечать один одному. Да? Або ви, знаєте, як от якусь точку зору свою висказуєте, вам на неї дають якісь контраргументи, і ви починаєте або вступати в дискусію, таку палку, яка вижимає з вас усі сили, або навпаки, там, розчаровуватися і думати, що ви взагалі нічого не розумієте і не здатні сформулювати свою думку таким чином, щоб позицію відстояти. От, тому тут я б сказала, що от на початковому етапі, от якщо задатки розглядати до взагалі опанування інформації, то ви, можливо, звертаєте увагу на якусь таку другорядну більше інформацію, а вам складно вичленовувати головну суть. Це перше. А друге, ви можете дійти до якогось певного етапу і потім вирішити, що перспектив немає. Да? Тобто застопоритися на якихось негативних сторонах і вирішити, що далі нема сенсу цього робити. Але в будь-якому випадку давайте проаналізуємо, наскільки серйозно взагалі ви налаштовані саме от займатися вивченням таро. Да? Десятка жезлів, четвірка мечів, дев'ятка жезлів і дно колоди лицар пентаклів. От співвідношення цих арканів вказує на те, що в цілому вам дуже складно. І оскільки ви вже попереду малюєте собі якийсь такий песимістичний сценарій через те, що думаєте, що інформації занадто багато, ви можете ставити собі перепони і бар'єри. Да? Я не виключаю того, що у вас вже могли бути якісь спроби вивчати якусь систему, це не обов'язково таро, можливо, щось інше, да, там пов'язане з мантикою, пов'язане з езотеричними якимись сферами. І ви або не досягли успіху, або вам було складно дійсно опановувати і от вникати, да, обробляти всю цю інформацію, яку ви отримували. Можливо, не все те, що ви вивчали, вам заходило, да? Тобто не з усім ви могли бути згодні, тобто ви могли піддавати все такому досить ретельному обмірковуванню і аналізу, тому що четвірка мечів, вона до цього схильна, знаєте, от як подумати, зануритися в себе там і спробувати розкласти для себе все там по своїм ящичкам, але з чимось були незгодні, складно сприйняти, і через це якби робота йшла повільно, і вам потрібно було, можливо, більше конструктиву, або більше якоїсь доказової бази, а ви її не отримували. І через це, ну, якби могли, знаєте, отримати оцей негативний досвід. І тепер, наскільки ви серйозно налаштовані, ви то, в принципі, готові до того, що це буде непростий шлях, але от впевненості, що ви готові за це взятися, у вас, ну, немає. І ви не можете знайти для себе оту основу, на яку б спертися, для того, щоб от я пройду це все і отримаю результат. Тут якби такого не показує. Давайте, якщо все ж таки ви вирішите, да, відважитись на це, то яких результатів ви зможете досягти в цій сфері? Імператриця, дев'ятка кубків і старший аркан зірка, і дно колоди, старший аркан суд. Ну, от, до речі, результатів, яких ви зможете досягти, вони досить такі вагомі, через те, що імператриця, дев'ятка кубків і зірка – це як досягти своєї мрії. Причому по імператриці це отримати все, чого хочете, можливо, навіть більше. І вийти з якогось такого стану, який зараз вас дуже серйозно обмежує в певних ваших діях.
Тут може бути все там, починаючи від світогляду і закінчуючи якимись там матеріальними ресурсами. До чого я схиляюсь більше, через те, що імператриця, вона ж все ж таки вказує на ну, якусь таку більш матеріальну складову, навіть не стільки матеріальну, скільки от ресурсну, да? Бути забезпеченим всім необхідним, отак би я сказала. Тому ви можете досягти досить вагомих результатів тут. Ну, от я уточнюю, що є в тріаді колесо фортуни, да, тобто для вас це, як знаєте, те, що дійсно переверне ваше життя з ніг на голову, і ви отримаєте дійсно такі результати, які вас виведуть на інший по якості рівень життя. От я б сказала так. Тому для першого варіанту буде дуже цікаво, якщо ви напишете, що саме зрезонувало, чи зрезонувало взагалі, чи дійсно у вас от є такі моменти зі складностями, да, в сприйнятті інформації, чи дійсно ви розглядали для себе варіант вивчення, але не відважувалися через те, що думаєте, що нема перспектив. І, ну, якби, як взагалі вам? Так, давайте переходити до другого варіанту. Які ваші вроджені здібності до роботи з таро? У вас тут виходить старший аркан відлюдник і дно колоди вісімка мечів. Відлюдник вказує на те, що ви людина, яка схильна шукати істину. Да? Можливо, ця істина не завжди відповідає для вас тому, що ви прочитаєте або десь напишете, а ви, скоріш за все, схильні калібрувати це зі своїми внутрішніми відчуттями і вже зі своїм накопиченим досвідом. А судячи з усього, досвід у вас є. І тут, як може бути, знаєте, неспівпадіння світогляду. От неспівпадіння того, що ви знаєте, розумієте, відчуваєте, маєте в досвіді, да, вже, через що ви проходили, з тим, що ви будете отримувати, і з тим, що будуть вам показувати от знання, да, на які ви будете, отримувати в процесі вивчення. В цілому тут ще можна сказати, що ви людина, яка дуже складно сприймає якусь нову інформацію, саме через те, що от не довіряє цій новій інформації, або вважає, що ті джерела, звідки надходить інформація, для неї не є компетентними, не є авторитетними. От, тому що вісімка мечів – це як от Не бачити обґрунтування, да, не розуміти все ж таки, звідки це все взялося і куди, до чого це може призвести. Тому те, що стосується здібностей до роботи з таро, я б сказала, що тут радше ваші внутрішні переконання, не здібності як такі аналітичні, тому що вони у вас присутні через те, що ну, відлюдник, він здатен занурюватися в себе, аналізувати, робити висновки, так само, як і вісімка мечів, ну, тому що мечі – це взагалі там про логіку і розум, тобто ці здібності у вас є, але от ви, як я б сказала, можливо, більш скептично ставитеся до речей, тому і це може бути поміхою для того, щоб довіритися і відкритися, да, до цієї інформації. Але ми все ж таки запитаємо далі, наскільки серйозно ви налаштовані займатися таро? Наскільки серйозно ви налаштовані займатися таро? Трійка мечів, трійка кубків, король жезлів. І на дні колоди тут двійка мечів. І я от уточнюю, що є в тріаді, тут є сімка жезлів. Судячи з цих арканів, ви не стільки налаштовані займатися таро, скільки налаштовані перевірити цей розкручений інструмент, я б сказала так, да? Тому що, скоріш за все, у вас є ну, якби розуміння того, що оскільки його використовують люди і воно має успіх, да, в досить широких колах, воно настільки все зараз на поверхні розкручене, да, це всім користуються, можливо, дійсно в цьому є якийсь сенс, але ви, як от, ну, повертаючись, да, до попереднього аркану, все ж таки маєте сумніви, і ви скептично до цього налаштовані. І от тут ваша зацікавленість полягає саме в тому, щоб довести якусь свою точку зору. Тобто я не бачу, щоб тут був, ну, в першу чергу, можливо, самому собі, а потім, можливо, і іншим. Да? Я не бачу, щоб тут був серйозний намір саме використовувати цей інструмент для чогось такого серйозного, да? Як, наприклад, там і або собі робити ці розклади, або іншим допомагати, або, можливо, використовувати його як засіб якийсь додатковий, якщо ви володієте якимось мантичним інструментом. Я б не сказала тут так. Мені більше здається, що мова йде про те, що ви хочете просто зануритися глибше для того, щоб знайти підтвердження тому, що ви праві в неефективності цього інструменту. Я б так сказала. Давайте все ж таки спитаємо, яких результатів ви зможете досягти в цій сфері, якщо все ж таки почнете вивчати таро. Яких результатів?
Королева жезлів і двійка пентаклів, і дно колоди, і єрофант. Дивіться, у вас виходить старший аркан помірність, королева жезлів, двійка пентаклів, старший аркан ієрофант на дні колоди і трійка жезлів – це те, що є в цій тріаді. По цим арканам я б сказала, що ви все ж таки зможете переглянути деякі свої скептичні погляди і прийти до висновку, що ця система працює, ну, в своєму, ну, да, для свого кола людей. Тобто є в ній щось таке, на що дійсно можна спиратися. В неї є досить серйозні підґрунтя, да, тобто засади, на яких вона базується. Але чи є це вашим інструментом? Ну, скоріш за все, ні. Але тут можна зробити припущення, що, можливо, ви навіть захочете використовувати його як якийсь додатковий, якщо ви володієте іншим. Якщо ж ви взагалі не спираєтесь на мантичні інструменти, це взагалі не ваша тема, то ви все ж таки зможете деякі свої погляди, які раніше були більш радикальними, переглянути і віднестися до цього з меншим скептицизмом. Тобто результат все одно буде. І ці додаткові знання, які ви отримаєте, можуть викликати у вас бажання і далі занурюватися у вивчення заради розширення власного світогляду якихось езотеричних ще інструментів або систем. Тому для вас, в принципі, є сенс спробувати зануритися і все ж таки познайомитися ближче з такою системою, як Таро, тому що ваш власний світогляд це дійсно розширить. Я буду вам вдячна за зворотній зв'язок, чи зрезонував з вами цей варіант, який ви обрали. А ми переходимо до варіанту номер 3. Отже, варіант номер 3. Що у вас тут? У вас тут виходить сімка пентаклів, ваші вроджені здібності до роботи з таро і п'ятірка пентаклів на дні колоди. Тут мова, скоріш за все, йдеться про те, що ви не налаштовані на швидкий результат і в цілому вам складно ту інформацію, яку ви отримаєте, одразу приміняти. Тобто ви можете бути з цих людей, які навчаються, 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 але на практиці ці знання застосовувати не поспішають, а сидять і як чекають кращого моменту, да? Тобто думають, що він може ще настане, тому що або знань не відчувають собі достатньо, або впевненості не відчувають. І якби нехтуючи тим фактом, що найкраще засвоєння знань – це практика. Да? От ви можете відноситися до таких людей, але ми зараз все ж таки розкриємо більш детально сімку пентаклів, на що саме вона вказує, про що йдеться мова стосовно вроджених здібностей.
Ну, тут закохані, сила і дев'ятка пентаклів, і дно колоди старший аркан шут. Тут людина, знаєте, не відноситься до отриманої інформації серйозно. Можна сказати, що ви, ну, є таке усвідомлення, що ці знання, які ви отримаєте, вони мають мені одразу приносити якийсь результат. Уже по факту того, що я їх отримала, ці знання. А коли ви стикаєтеся з реальністю того, що от знання отримали, а результату немає, і не розумієте, що тут потрібно пройти певний шлях та почати ці знання робити, приміняти на практиці, і тільки тоді вони будуть приносити певний результат. От оцей відрізок, який необхідно пройти, він вами ігнорується. І через те є відчуття, що знання отримуються, але вони якби впусту, я не отримую від цього результату. Тут такий підхід. Давайте подивимося, наскільки взагалі серйозно ви налаштовані займатися таро. Наскільки серйозно ви налаштовані займатися таро. Наскільки серйозно ви налаштовані займатися таро. Королева кубків, десятка кубків і туз кубків. Чи серйозно ви налаштовані? В цілому у вас може бути не стільки думки про серйозні наміри, стільки про те, що ви думаєте, що можете впасти в залежність, да, від цього, і ви можете ще мати опасіння про те, що ваш емоційний стан буде впливати на вашу можливість взагалі користуватися цим інструментом. Тому що от по дияволу це як впадати в залежність, а тут, оскільки всі кубкові карти, це якась така максимальне емоційне сприйняття. І, тобто, з одного боку є бажання, з іншого боку є якісь такі опасіння витратити час, але потім не користатися цим. Ну, все ж таки, яких успіхів ви, яких результатів ви можете досягти в цій сфері? Яких результатів ви можете досягти в сфері таро, якщо почнете цим займатися? Вісімка мечів, двійка пентаклів, двійка кубків і дно колоди королева пентаклів. Уточнюємо, що є в цій тріаді четвірка мечів. Я б сказала, що тут робота, використання цього інструменту скоріше для себе, скоріше за все, якийсь обмежений функціонал цього інструменту буде використаний для себе і для якогось такого суперблизького оточення, ну, прям, тобто це не робота на загал, це розуміння принципів роботи цього інструменту, але не занурення в нього до такої межі, щоб можна було себе вільно почувати і використовувати повний спектр можливостей цього інструменту. Тобто він як буде обмежений, скоріш за все, в якихось виключних таких випадках, не дивлячись на те, що от королева Пентаклів на дні колоди, це, скоріш за все, як знаєте, ну, такий ваш особистий власний ресурс, яким ви володієте, але от на загал його давати, я не бачу, що у вас тут буде можливість, якщо ви ставите, звісно, перед собою ці цілі. Так, переходимо до третього варіанту. Для другого, хто дивився, будь ласка, прокоментуйте, скажіть, чи зрезонувало з вами, чи відгукнулося, чи якісь висновки ви зробили. І переходимо до третього варіанту, ваші вроджені здібності щодо роботи з таро. Двійка жезлів і лицар жезлів на дні колоди. Є бажання, є зацікавленість, але знову ж таки немає впевненості, що це саме те, що я хочу робити. Це може бути як коло додаткових інтересів, да? Тобто я от хочу ще щось новеньке, ще щось цікавеньке спробувати. На даному етапі по лицарю жезлів тут може бути прям такий дуже такий відчуття, що мені <laughs> сюди точно потрібно тут і зараз. От, але двійка жезлів, вона все ж таки вказує, що тут може бути відчуття, що це якась сфера, ну воно і справді дійсно таке, що це якась сфера, яка потребуватиме підвищеної уваги вашої, а ви розумієте, що ваша основна сфера діяльності, якою ви займаєтеся, ви, по-перше, не готові її відпускати, по-друге, вона у вас теж віднімає досить велику кількість вашої уваги і часу, і тому зануритися на дійсно якісний рівень у вас не вийде, ви можете це розуміти, але вам може дуже хотітися. Ну, давайте подивимося, наскільки серйозно взагалі ви налаштовані займатися таро. Тому що здібності, вони тут не стільки здібності, скільки от бажання, оцей імпульс, і він наразі на цьому ви можете все ж таки опанувати певний об'єм інформації. Так, наскільки серйозно ви налаштовані займатися таро? Туз пентаклів, четвірка кубків, трійка кубків, дно колоди паж жезлів. От знову ж повторюся, що є зацікавленість, є інтерес як до якоїсь такої нової сфери, яка, можливо, по сподіванням, може відкрити якісь нові перспективи, нові горизонти, тому що все, що зараз до цього спробував, воно якось було або вже набридло, да, або хочеться ще щось новеньке додати додатково. Плюс тут можуть вам це пропонувати ззовні хтось, да, ваші друзі, знайомі, як варіант спробувати оцей інструмент. А ви самі можете сказати, що це щось таке, що вас дуже сильно прям приваблює. Тобто зацікавленість вона є тут і зараз, тому що вам, скоріш за все, це, можливо, розрекламували якось, да, розповіли, що є такі плюси і можна їх використовувати. Але ви самі цього не відчуваєте. Тобто це як те, що вам хтось просто запропонував ззовні. І воно вас, в принципі, вабить. Добре, тобто тут немає серйозних таких намірів, а є лише якась складова, більше зацікавленість в тому, що, можливо, це якусь користь принесе, причому, скоріш за все, матеріальну. В яких результатів ви зможете досягти в цій сфері, якщо приймете рішення все ж таки опановувати цей інструмент? Шістка жезлів, король жезлів, старший аркан місяць, на дні колоди король пентаклів. Я уточнюю, що є в тріаді, тут є королева кубків. Дивіться, свою аудиторію для того, щоб робити розклади, ви знайти зможете. Єдине, що от я тут уточнюю, про що місяць. Місяць про те, що як от прояснювати те, що приховано, да? Тобто допомагати людям знаходити відповіді на ті питання, в яких вони сумніваються, які для них завуальовані, розбиратися в ситуаціях незрозумілих. От щось таке, що буде допомагати їм занурюватися у свою підсвідомість, да, і відкривати, прояснювати для себе певні питання. Тому що шістка жезлів і король жезлів – це, от знаєте, як прямо виходити на таку арену, де вас дійсно бачать, да? Тобто на якусь, можливо, навіть майданчик якийсь. Тобто ви зможете привернути до себе певну аудиторію, яка буде вважати вас якби майстром відкриття оцих роз'яснення незрозумілих питань для них. Ну і король Пентаклів – це дійсно мати авторитет і якусь вагу в певних колах. Да? Тому я б сказала, що результати можуть перевищити ваші очікування. І якщо ви маєте сумніви, то вам дійсно варто спробувати себе в цій справі. От, таким був четвертий варіант. Знову ж таки, попрошу від вас зворотній зв'язок, написати коментар, поставити вподобайку цьому відео. Ми будемо завершувати цей розклад. Якщо у вас є теми, які ви хочете запропонувати для майбутніх загальних розкладів, я чекаю вас в коментарях. Дякую вам за вашу увагу і до нових зустрічей на каналі.